Великі кадрові зміни в уряді України. В Україні відбулися значні перестановки у владі. Тепер офіційно Юлію Свириденко призначено прем'єр-міністеркою України. Вона вже чітко заявила про свої перші кроки на новій посаді, а саме почати аудит всіх державних витрат з метою їх подальшого скорочення. Для поглиблення співпраці із Сполученими Штатами Ольгу Стефанішину було призначено спеціальним уповноваженим для розвитку співпраці із С Ш А. Вона працюватиме над зміцненням відносин з Америкою в, в цей критичний період, ну, допоки її кандидатуру на посаду посла України у Вашингтоні погодять. А вже колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль отримав нове, надзвичайно відповідальне призначення, він очолив Міністерство оборони. А на посаду міністра закордонних справ перед, пере, перепризначено Андрія Сибігу. Президент України Володимир Зеленський поставив чіткі завдання для оновленого уряду та всієї системи влади. Він наголосив, що вже сьогодні урядовцям варто починати виконувати визначені завдання. Зеленський також анонсував подальші зміни. Завтра продовжиться переформування сектору безпеки, а в понеділок оновиться корпус української дипломатії.